На щиті приїхав додому. Зустріли воїна Володимира Бучинського у Копичинецькій громаді. Чоловік пішов на війну у перші дні повномасштабного вторгнення. Вдома залишив дружину з дітьми, батьків. Боровся за кожного українця і незалежність батьківщини. Останнім місцем бою для Володимира стала Луганщина. Зустріли захисника у рідному селі Яблунів. Поховають у Копичинцях двадцять другого лютого.
Навколішках та з національними стягами в руках. Так на Збаражчині зустрічали тіло героя російсько-української війни Олега Волошина. Провести в останню дорогу і помолитися біля каплиці Божої Матері на Добриводському перехресті прийшло кількасот жителів Збаразької громади.
Не, не було би їх там, і нас тут би не було. Так, дякувати Богу, вони там, ну, війна є війна, вона не прибирає, чи молодий, чи старий. Жалко, дуже, дуже важко то все переносити.
Військовий ще зовсім недавно був вдома разом з родиною у селі Ліски. Коли їхав на передову, то рідним обіцяв скоро повернутися і стримав обіцянку. Повернувся за тиждень, проте в домовині.
Ми думали, що це не він. Тяжко говорити. Вона надіялася, що він прийде, він її як йшов тиждень тому, сказав, що я скоро повернуся.
Знайома загиблого розповідає, що Олег був дуже доброю людиною.
Я його знаю через його дружину, тому що з нею дружимо вже вісім років, і Олега знала як дуже добру, щиру людину.
Загинув Олег Волошин сімнадцятого лютого поблизу населеного пункту Роздолівка Донецької області. Його життя обірвала ворожа куля. Тіло військового з усіма почестями привезли сьогодні до Збаража.
Традиційно, на жаль, вже не перший раз, надіємося, останній, зустрічаємо наших загиблих героїв. Приїжджає вся громада, рота охорони, загиблі, родичі, сусіди. Проважаємо так в останню путь.
Сьогодні востаннє загиблий герой буде в рідному селі. Увечері відбудеться панахида, а поховають Олега Волошина двадцять другого лютого на місцевому цвинтарі в Лісках.
Вся Україна вдячна цим захисникам, які дозволяють нам тут подалі від фронту продовжувати своє цивільне життя. Тому це наша остання така шана цим захисникам. Я впевнений, що це по всій Україні, що це не виключення Збаразька громада.
Кожному, де, на жаль, приходиться зустрічати наших загиблих на щиті, громада збирається, щоб підтримати рідних загиблого.
З дві тисячі чотирнадцятого року Збаразька громада втратила семеро мужніх воїнів на полі битви. І лише за майже рік повномасштабного вторгнення до списку загиблих додалося ще чотирнадцять військовослужбовців, які поклали життя за незалежність України.
Сапер з Тернополя отримав подяку від Харківської обласної військової адміністрації. Старший сержант служби цивільного захисту Олександр Осадчий брав участь у розмінуванні деокупованих територій на Харківщині. Тож тамтешня влада подякувала за сумлінне виконання службових обов'язків і досягнення високих показників у професійній діяльності. Почесну грамоту Харківської О В А саперу вручив Віктор Маслей.
Із двадцять другого лютого до двадцять четвертого заклади освіти навчатимуться дистанційно. Таке рішення прийняли на Раді оборони Тернопільщини. Отож, учні шкіл, студенти закладів професійної, професійно-технічної підготовки, фахової передвищої та вищої освіти навчатимуть дистанційно. У самому Тернополі садочки працюватимуть. Проте, якщо є змога, дошкільнят рекомендують залишити вдома. Нагадаємо, рекомендації пов'язані із ймовірною агресією Росії у річницю повномасштабного наступу.
Ми отримали лист Міністерства освіти і науки України саме з рекомендаціями для місцевих органів влади та усіх закладів освіти, які знаходяться на території не лише Тернопільської області, а й інших областей, щоб з двадцять другого лютого по двадцять четверте лютого включно заклади освіти здійснювали навчання в дистанційному форматі.
Кількість хворих збільшується і на грип, і на ковід дев'ятнадцять. Так, за попередній тиждень у порівнянні з позаминулим захворюваність на грип та ГРВІ зросла на двадцять один відсоток. Тобто близько чотирьох тисяч осіб звернулись до сімейних лікарів із ознаками цих сезонних хвороб. Найбільше хворіють діти. За останній тиждень зафіксували дві тисячі двісті п'ятдесят п'ять віком до вісімнадцяти років. Серед них тисяча чотириста двадцять сім школярі. Зріс і показник госпіталізації майже на двадцять відсотків. Це понад сто двадцять осіб. Летальних випадків не зафіксовано. Проте значно зростає і показник захворюваності на ковід дев'ятнадцять.
Якщо ми відмічаємо захворюваність на грип та ГРВІ, відповідно йде ріст захворюваності і на ковід дев'ятнадцять. Так, на сьомий, на сьомому тижні року зареєстровано чотириста сорок п'ять випадків проти двохсот тридцяти двох за шостий тиждень. Ріст відмічається в один і дев'ять разів. Якщо говорити щоденно, то ми спостерігали за попередні тижні. Це було сорок вісім, п'ятдесят, вісімдесят, зараз в межах сто, сто два випадки, сто три випадки вже йде щоденно. Отже, бачимо незначний, але все-таки ріст є.
Чи буде дефіцит картоплі? Відповідь аграріїв однозначна – ні. Адже минулий сезон був дуже щедрим і врожайність перевищила очікування фермерів. Тож бульби, запевняють аграрії, вистачить і на дві тисячі двадцять третій рік. Але є інша проблема – ринкова пропозиція перевищує попит. Тобто запас для продажу перевищує суму, яку споживачі готові потратити.
В цілому, звичайно, із-за непростої і економічної ситуації, і з-за дуже важкої політичної ситуації фермери зменшують виробництво площі під картоплею. Крім того, також зменшуються об'єми закупівлі насінневої картоплі. Чому це зменшилось? Тому що, знову ж таки, із-за непростої фінансової ситуації велика кількість фермерів прийняла рішення або обійтися власною насінневою картоплею, або закупити насіння якихось там низьких репродукцій, там, скажімо, друга чи навіть менше.
На тернопільському ринку картопля на прилавках є, але продавці зізнаються, везуть сюди її мало. З роками помітили, у нас область аграрна, тож кожен має свої городи з бульбою. Частіше купують міські чи приїжджі. Ціни коливаються від шести до восьми гривень за кілограм. А якщо брати сіткою – по п'ять гривень. Продавці кажуть, саме на цей овоч як такого попиту немає. Але за два місяці цього року ціна все одно зросла на гривню дві.
Певно, що купують. Ну, не, не так, тому що як були морози, більше брали, ніби попит був більший. А зараз стало тепліше, люди мають своє, трошки привозять фермери з село вивозять. Іде потрішечки, три кілограма, ну більше, звісно, беруть переселенці. Бо хто сюди переселився, то вони беруть, ну, п'ять кілограм, ну, ну саме це максимум.
Покупці підтверджують, картоплю на ринку беруть рідко, бо мають власну. Однак інколи все ж доводиться купувати. Цінам не радіють, але розуміють, чому так.
Ми так посадимо два відра, а три зберемо. То невигідно садити на дачі цю картоплю. Прийшов тут дво, готово.
А на ринку, то якщо берете, то в якій кількості, як якого сорту?
Ну, дві, дві, щит, дві щітки візьмемо там по, по двадцять-сорок кілограмів. Не вистачає, знов пішов, взяв.
Я вдома сиджу, вдома лучше.
Саджу вдома.
А в якій кількості садите?
Багато, я знаю, саджу три-чотири мішка. Де хватає?
А на ринку ніколи не купували?
Ніколи, ніколи.
Експерти пояснюють, попит на бульбу, вирощену промисловим способом, скоротився і через міграцію українців за кордон. Запит споживачів став менший, та й зменшилась кількість робочої сили. Роблячи висновки з цього, навесні дві тисячі двадцять третього року агрогосподарства висадять набагато менше картоплі. Кажуть, добре, якщо сезон буде врожайним і погодні умови будуть сприятливими, бо в іншому випадку восени ціни на картоплю можуть суттєво зрости.
Це ідеологія. В ідеології деталей не буває. Кожна влада, яка приходить в місто, змінює назви вулиць по-своєму. Так було в тридцять дев'ятому році, коли прийшли в вересні совіти. Так було в сорок першому, коли прийшла німецька влада, переінакшила по-своєму. Так було в сорок четвертому році, знову перейменування. І ми жили в радянському періоді назв вулиць до дев'яностого дев'яносто перших років, коли почалася дійсно велика декомунізація.
Декомунізація, дерусифікація. Як би голосно не звучали ці слова і як би ними гучно не піарилася влада, потрібно доводити ці процеси до кінця. В цьому переконаний краєзнавець Микола Проців. У його рідних Бережанах вулиці перейменовані хіба що на папері.
Скільки раз ходжу тут між церквою Святої Трійці і будинком на Вірменській, я то йду по вул-, по провулку Гонгадзе, але, на жаль, таблички, що це провулок Гонгадзе, ще немає.
Цей провулок перейменували у вересні дві тисячі двадцять другого. І це не єдиний випадок, коли нові назви є за документами, але більше ніде їх не видно.
Ми з вами йдемо вулицю Гімназійною. Я би хотів, щоб ми зараз повернули праворуч на вулицю, на вулицю кардинала Йосипа Сліпого. Але ми повертаємо і бачимо Комарова один. Вулиця, яка тричі перейменована на Йосипа Сліпого у дві тисячі другому, дві тисячі шостому і дві тисячі двадцять другому, рівно рік тому, немає жодної таблички, що це вулиця Йосипа, кардинала Йосипа Сліпого, Йосифа Сліпого. Прикро, але маємо то, що, то, що маємо.
Змінити табличку – справа недорога і не займає багато часу. Але, каже краєзнавець, люди чомусь досі надають великого значення саме позначенням вулиць із прізвищами російських правителів. І зазвичай відповідь, чому не знімають табличку, така.
І я спитав одного чоловіка, а чого воно висить? Відповідь дуже проста. Що тебе обходить, що в мене висить? Най висить.
Приватні будинки і таблички на них – справа особиста, але в Бережанах є чимало вулиць, де перейменуванням має зайнятися відповідний виконавчий орган міської ради і почепити таблички на комунальних установах та інших закладах.
Почепити на початку і в кінці вулиці. Це великі гроші для міської ради. Це питання просто м- недолугості.
Тим часом Микола Проців власними силами організовує декомунізацію вулиць Бережан, а зі старих табличок у краєзнавчому музеї вже формує цікаву колекцію.
Зараз тут є тридцять шість табличок. тридцять шість табличок того періоду. Перша табличка, яка відкрила ту колекцію, це стала вулиця Карла Маркса. Тому що я перший її особисто зняв. Взяв драбину пласкогубці і зняв табличку з будинку. Вона цікава, тому що в сороковому році її написали вулиця Карло Маркса в довідках про смерть. Друга цікава в тій колекції, для мене дуже дорога, це номер вісім, погано відчитується вулиця Шкільна, на жаль, пропала з мапи Бережан.
Дорога вулиця, на ній мешкав Шашкевич, коли вчився в Бережанській гімназії, було педучилище, гімназія, жіноча семінарія, головна синагога, вулиця пропала з міста.
В колекції і таблички з вулиць Радянська, Щорса, Червоноармійська та інших. В музеї їм знайдуть гарне місце.
От ми з вами стоїмо на початку вулиці Червоної, так? Донедавна отут була табличка червона, ми бачили її в музеї. Це черговий крок моєї приватної декомунізації. Я приїхав з товаришем автомобілем, поставили драбину, вилізли, а далі питання техніки. І тут виникає дискусія, це дрібна крадіжка майна громади чи декомунізація? Я вважаю, що я зробив крок з декомунізації.
А от на вулицях Бережан, каже пан Микола, хотілося б нових красивих табличок. Та цей такий очікуваний роками крок за владою та за мешканцями будинків. Їхню позицію ми теж з'ясуємо і покажемо вам у наступному сюжеті.
Позашляховик українського виробництва з гучною назвою «Україна». Ця машина важить чотири з половиною тонни, а зроблена на основі ГАЗ шістдесят шість, але з потужним мотором від німецького «Мерседесу». Такий позашляховик чотири на чотири власноруч змайстрував збаражчанин Юрій Курдупель. Чоловік показує автомобіль і водночас запрошує проїхатися. Вже всередині машини ділиться задумами. Планує продати це авто і натомість купити менші позашляховики для своїх друзів, які зараз воюють на фронті.
Та кожна людина переживає за то. Не то, що там вони ж не, не пішли на десь там, не пішли воювати. І того я кажу, що просто так хоч чимось допомогти, то купити хоча б їм джипи, щоб вони могли чим їздити там.
Майстер розповідає, що машині віддав майже три роки свого життя, і якби не війна, то б і не думав продавати.
Не знала, що війна. Ніхто, ніхто ж не міг сподіватися, що таке буде, але що зробити, бачите. Вже триста з чим більше стільки років вже воює Україна з Росією, ніяк не можуть.
Автомобіль «Україна» почав майструвати в дві тисячі чотирнадцятому році. Допомагали і друзі, і син. Коли треба було виставляти капот машини, то взагалі скликали пів вулиці. Батько Юрія, будучи в поважному віці, поміг обшити всередині весь салон шкірою. Тут є усе, що й в сучасних авто – електросклопідіймачі, кондиціонер, інвертор.
Спочатку він мав бути з бара, що називався, але потім вирішив назвати його Україна. Ну, так, в честь нашої України, що теж ми щось. І вона вийшла як прототип. В Киргизстані робили такі, в Росії, в Білорусі робили. От, але я старався зробити краще, ніж їхня, ну, щоб показати, що наші трошки українці більше вміють, ніж вони.
Юрій розповідає, що найважче було зареєструвати автомобіль.
То зробити не проблема, зареєструвати саме тяжче було.
Але зареєстрували, так?
Зареєстрували, в мене всі зміни внесені в техпаспорт. Ну то що, то без документів то не машина, то куча желіза. А так з документами я їжджу спокійно. От, в любе місто всюди їжджу, нічого нема. Навіть поліцаї спиняють, ну, поліція спиняє, то вони просто подивитися.
Зараз Юрій вирішив продати автомобіль, який змайстрував сам, за п'ятдесят тисяч доларів. За меншу суму не хоче. Каже, що вклав багато часу, грошей, а найголовніше – душі. Ще одна причина – виручені кошти чоловік планує витратити на три позашляховики і передати їх друзям, які зараз воюють.
Дружили і довго, вони робили в мене багато років. Двоє хлопців робили в мене. І одні ті, що ми їм робили прицеп під зенітку, от я теж їм казав, що якщо продам машину, то я їм ще в придачу того прицепа куплю джипа.
Наразі, поки збаражчанин чекає на покупців, то в своєму гаражі працює над ще одним подібним автомобілем. Цей вже робить на замовлення для львів'ян.
Теплом зігріємо серця. Саме такою є назва благодійної акції, яку організовує Спілка української молоді. У Тернополі її проводять вже дев'ятий рік поспіль. Мета – передати подарунки дітям, батьки яких зараз на фронті. Члени СУМу, які живуть в Сполучених Штатах, Великій Британії, Австралії, Канаді та Німеччині, відправили в нашу область двісті двадцять наплічників.
Члени нашої організації є не лише в Україні, а по всьому світу, де є українська діаспора. І вони не могли зі зброєю стати на захист України, але дуже хотіли підтримати родини військових, підтримати їхніх дітей. І виникла ідея акції, коли сумівські діти з різних країн готують подарунки, такі невеликі наплечники для дітей військових в Україні.
Ольга та її дітки вже отримали наплічники. Тато дівчаток військовий і зараз захищає нашу країну на сході. Тому їх, як і всіх інших діток, запросили на виставу, щоб вручити сюрприз.
Дуже гарна акція, тому що діткам дуже приємно отримати подарунки від їхніх закордонних колег, від таких ж українців за кордоном, які колись виїхали. Дуже мило, дуже дякуємо за подарунки. Так?
Понад чотириста п'ятдесят тисяч доларів витратили, аби підтримати родини. Подарунки роздавали хлопчикам і дівчаткам віком від п'яти до одинадцяти років. У пакунках іграшки, канцелярія, одяг та солодощі. Їх формували учасники спілки української молоді в Україні. Серед них і одинадцятирічна Ярина. Дівчинка розповідає, щаслива долучитись до акції, адже зараз важливо допомагати один одному.
Я до цього долучилася так, що ми з моїми друзями спочатку тут сортували рюкзаки. Типу для дівчаток сім-вісім років, хлопчиків дев'ять-десять, якось так. А сьогодні ми з моєю іншою подругою вже роздавали крилаті журнали.
Для дітей сьогодні були не лише подарунки, а й цікава вистава про Змія Горинича та українських козаків, які боролись із лиходієм.
Я прийшла сьогодні дивитися виставу, і я отримала в подаруночку багато корисних речей, як, скажімо, цей блокнот, папка, ем, ще, здається, гребінець і щось ще таке. Мені дуже сподобався рюкзак, а всередині це Дуже сподобалось. Вистава теж класна про Змія Горинича і про козаків.
Загалом на вручення запросили більше двохсот дітей. Втім, прийти змогли не всі, тому організатори передадуть пакунки кожній дитині, батько або мама якої є учасником війни.
Пограйся з вітром, пожартуй з прилесником, але минай людські стежки.
Це поради лісовика Мавці. Лісову пісню Лесі Українки, а точніше частину із цього твору, представили на імпровізованій сцені учасники театру пісні «Оберіг».
Сьогодні я граю у образі мавки, яка з високого верховіття скинулася на землю, адже закохалася в земного хлопця, але це було для неї небезпечно, тому що вона разом з цим втратила свій духовний статус.
Це про любов обов'язково, і це про дещо вище, ніж фізичне кохання. Це про духовне кохання. І це точно те, що ми маємо в собі культивувати.
Дуже задоволений, що мене запросили на цю роль лісовика, і щоб я відтворили ми ті традиції давні, колись, як наші предки святкували. І нам то подобається, і ми хотіли, щоб в майбутньому наше покоління також займалося тим, не забували ці наші традиції.
Авторка патріотичного виступу, частиною якого стала і театральна постановка Ярослава Декалюк. Згадує, захід планували на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, але тоді не склалось із відомих причин. Тож раді представити патріотичну програму до річниці нашої боротьби і водночас до дня народження Лесі Українки, яке відзначатимуть двадцять п'ятого лютого.
Ми починаємо нашу програму патріотично, а, а потім вже в, всередині нашого співання ми даємо е, оцей фрагмент з Лесі Українки. І воно так злилося все воєдино. Поезія Лесі Українки буде завжди в Україні, завжди. То, що вона є актуальна завжди.
Особливістю постановки є присутність у ній героїні самої Лесі Українки, адже за життя письменниця так і не встигла побачити лісову пісню надрукованою чи поставленою на сцені театру.
Часто сниться мій Волинський край. Той край, де я народилася, де я зростала, де я маленькою дівчинкою ходила лісовими хащами. Мені здається, це його, її вислів: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Досить актуальне сьогодні, тому що ці рядки Мавки говорять про те, що Добро завжди перемагає зло.
Представили патріотичну програму учням школи правового ліцею номер два. Діти нерідко відвідують бібліотеку для молоді. Сьогоднішнє дійство їм сподобалося. Переконані, важливо знаходити час для творчості.
Вона справді піднімає дух у такий час нелегкий для кожного з нас. Ми маємо підтримувати один одного, хто як може, на фронті і в тилу.
Дуже приємно бачити, що є такі люди, які відстоюють свою думку, наші звичаї, усі актори, тобто незалежно від віку, незалежно хто, як, що. Мені дуже сподобалось.
Ця вистава дуже позитивно впливає на людей, вона піднімає дух кожного українця, і так ми підтримуємо, підтримуємо один одного.
Додамо, окрім Тернополя, патріотичну програму «Театр пісні «Оберіг» уже представив у шести селах.